Доброго дня! З нами сьогодні головний тренер команди ОАКС Валентин Сопільняк. Валентин, вітаємо вас з перемогою. Поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього матчу.
Дякую за вітання. Та враження другу гру поспіль. Така інтрига, емоції. Програємо, відігруємось. Тому не знаю, ну, глядачам подобається, напевно, але гравці і тренер на грані зриву, так, на нервах.
Ви сьогодні програвали 1-4 і змогли вирвати перемогу. Що ви сказали своїм гравцям?
Та нічого, я весь матч їм кажу, що треба не розслаблятися, грати до кінця, але бачите, такі помилки трошки не по ділу. І два гола зразу нас наказали. Ну, комплімент команді Солоне. Добрі хлопці біжуть до кінця, тобто допрацьовують кожен момент, і тому з ними дуже складно. Їм не потрібно давати шанс. А ми трошки дали їм шанс, тому така гра і вийшла.
Чи задоволені ви якістю гри сьогодні вашої команди?
Взагалом, так. Да. Точечні помилки, але взагалом, так.
У вас позаду велика професійна кар'єра. Скажіть, чи важко вам доносити свої ідеї і знання до любителів?
Да. Да. <laughs> Чесно признатися, да. Але ж всі вчаться, тенденція футзальна міняється, трошки тут трансформується, тому все якось іде.
Це вже друга поспіль перемога команди ОАКС в Золотій лізі. Чи як вважаєте, зможете ви виграти цей турнір?
Та в планах виграти, звичайно. В планах, ну, на що ми тоді сюди виходили, якщо не хочемо виграти? Виграти в планах. І дуже добре, що ми дві гри таких важкі перемогли, тому шанси в нас набагато збільшились. І в останні тури будуть суперники не менш по силі такі самі, а то й навіть сильніше. Тому будемо працювати і спробуємо виграти цей турнір.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Да, дякую.